Всім привіт! Сьогодні готуємо крем-суп з шампіньйонів. Настав час шампіньйонів, шампіньйони стали значно дешевші. Готуємо разом. Ось в мене вже цибуля вже протушена в олії. Я до цієї цибулі додаю шампіньйони, почищені і порізані, розрізані на четвертинки. Стушуємо шампіньйони до готовності. Прикрашання нашого супу беремо і зробимо чіпси з шампіньйонів. От такі. Отак порізані шампіньйончики, і я з них зроблю чіпси. Ось кидаємо тим'ян. Всі гриби дуже гарно є губками, дуже гарно вбирають запах. І дуже тому добре брати ефіровмісні трави. Вже 15 хвилин це десь тушиться. Сюди додаємо солі, перцю, трошки муки, десертну ложку. Так? І вершків, якомога вищої жирності. Все, тепер це доводимо до кипіння. От в нас це вже готово. Витягуємо наш тим'ян і пересипаємо тепер це у блендер, цю масу. Збиваємо. Ну, дивимося.
Все, в принципі, такий стан мене задовольняє. Тепер далі переміщаємо це все в нашу кастрюльку. Можна, аби було, як є ручний блендер, можна ручним блендером в самій кастрюлі, що набагато зручніше. Так, перемістили ми в нашу каструлю і додаємо курячого бульйону. І розводимо до такого стану, як ви хочете.